Ну, давайте подивимося, як у нас знущаються над людьми. Зараз буде трішки шок-контенту про догляд. Жінка пише коментар. Я сьогодні була свідком, як відмовили єдиному сину у догляді за мамою-інвалідом першої групи, бо він ФОП і сплачує мінімальні податки. Ті, хто намагався оформити догляд зараз під час воєнного стану і має дохід будь-який, вони зрозуміють, в чому тут справа, і це досить розповсюджена історія, яка сьогодні трапляється щодня. Пропоную подивитися на документ, який регулює цей процес. Сайт Верховної Ради, документ чинний, це порядок затверджений постановою Кабміну номер вісімсот п'ятдесят дев'ять від двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Посилання я залишу в коментарях. Цією постановою затверджений сам порядок подання та оформлення документів, призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Тобто наш з вами випадок. Ми, як завжди, з вами не говоримо, читаємо, що цей порядок встановлює механізм призначення і виплати компенсації за догляд, що призначається фізичній особі, яка надає соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності. Тут мається на увазі, що це не ФОП, а це не людина, яка робить з догляду діяльність підприємницьку, розумієте? Без проходження навчання та дотримання державних стандартів соціальних послуг. І найголовніше, кому не призначається компенсація? Значить, тим, хто отримує послуги соціальні вдома паліативного стаціонарного догляду, тим, хто отримує виплати на догляд згідно до інших законів, тим, хто отримує виплати на догляд згідно до закону про психіатричну допомогу, тим, хто надає послуги по догляду на професійній основі не призначається, так? Де тут люди з доходом або з ФОПом і так далі? Тут такого немає. Зверніть увагу. Тут є четвертий пункт, в якому розписано, як розраховується розмір компенсації самої цієї. І далі тут розписано, як виявляється, як вираховується сукупний дохід фізичної особи. Але наявність доходу як підстава для відмови, вона не зазначена тут. Значить, хочете, прочитайте цей порядок самі і подивіться. Значить, рішення про призначення або відмову приймається протягом десяти днів і може бути оскаржено. Але це в суд і це дуже довго.